Привіт, друзі! За мною був боржок. Я мав дорозказати все-таки, що робити, коли доводиться рятувати когось з води. Хоча я наголошую про тому, що бажано цього не робити. Але ситуації бувають різні, тому було б логічно все-таки довести тему до кінця. Отже, купа, вибачайте, табори, виготовлення спорядження, ветеранські сплави, просто сплави, купа роботи, тому десь на місяць часу я фактично випав з е, комунікації. Е, отож, логічно договорити. У мене в руках мішок амбу, який, як правило, не лежить ні в кого. Більше того, е, в мене в руках ще одна, зазвичай на поясі, в мене така штука є. І підозрюю, що ніхто з вас її теж не носить. Вона отакі от сині штучки бувають, от таке от. Це от мембрана. Вона кладеться на писок людині, яку ви хочете вернути з того світу. Отак от клапаном до писка. І говорить, туди повітря йде, а назад не йде. Що це означає? Це означає, що з такими засобами ес ел ер повноцінне я проводити можу. Якщо у вас такого всього нема, то коли ви лізете цілуватися з незнайомою людиною, яку тільки що витягнули з води, ну, я ще вас зрозумію, якщо це прекрасна юна леді, е, і так і хочеться е, якось її спасти. От, але якщо це такі от, як я, бурмило, ще й напилося воно піваса при тому всьому, а ви впевнені, що я перед тим не відсидів е, пару років не за партою, а на зоні, і не хапнув туберкульоз? В Україні пандемія не ковіду, а туберкульозу. Пандемія, між прочим. От, е, гепатит С. Дуже прикольна штука. Я впевнений, що ваші е, близькі, діти хотіли, щоб ви принесли ту срань до вашої хати. А це дуже просто робиться. Якщо ви лізете цілуватись і помпувати чиїсь легені е, з незнайомою людиною, у вас, як я вже казав, є просто величезна кількість. А може сифіліс, дуже прикольна штука, правда ж? От, потім носик відпаде. <clears throat> Тому, навіть якщо ви порвали футболку мужню на собі і поклали йому на писок, то всі ті віруси і бактерії такі манюсінькі-манюсінькі, і вони легко подолають вашу нещасну футболку. Чесно вам скажу, що за своє життя не раз доводилося мені це робити. І футболочку я теж рвав, і не завжди ношу з собою таку штуку. От взагалі вона почала появлятися в нас на, на таких вільних продажах на ринку років десять назад. Раніше ми про таке навіть не знали. От, е, і відповідно Я, до речі, ще скажу про протокол, як помінявся і чому помінявся, але це вже таке. Е, отож, е, останній інцидент, коли малого того качав на Погулянці, ну, то пацанчик пиваса хипнув, так нормально. Ну, тобто, в шістнадцять років підозрюю, що він якби ще не дуже сидівший, але тим не менше. Е, чому рвав футболку? Тому що коли вам з легень, бляха, чувачка іде назад все те, що він випив, викурив і так далі, риганути можна далі, ніж бачиш. Просто фонтаном Гейгера, Гейзера. От, відповідно, е- не помагає футболка. Футболка — це такий, ну, щоб, щоб не смерділо. Тому, що ж треба робити? Та нічого не треба робити особливого, окрім того, як отут, отут, я от, бачите, покладу паличок, от кулачок, ви собі теж покладіть. Це називається окістя. Найбільш захищена ділянка нашого організму. Отам живе наше серце. Воно не тут стукає, як нам здається, у багатьох. Якщо ми ще візьмемо так от пальчик, хопа, вивернемо, це аорта. Вона е, дійсно товщиною в палець. І, власне, тристулковий клапан, стукаючи нам оту, в ту ліву сторону, нас хибно е, переконує в тому, що серце там. Ні, серце отут, в найбільш захищеній ділянці нашої грудної клітки. Відповідно, треба покласти, от я показую так, от руки, отою частиною долоні. Ну, в принципі, показувати це на, на телевізорі, це як-то доволі глупо, але тим не менше, прикладаємо ось сюди. Не буду вам показувати соскоподібну ділянку, не соскоподібну ділянку. Ось, ось, де ви уявили собі серце, поставили і починаємо помпувати. Коли е, читають лекції по С Л Р, насправді треба значно більше деталізувати. На моїй курс, навіть не курс, це так, розповідь, баєчка. І, відповідно, не можна е, в першому класі викладати тригонометрію. Е, знання, вони мають властивість накопичувати в таку спіральовидній формі. Тому спершу ми говоримо про просте рішення, про просте розміщення, тому що це вже корисно. Але насправді корисно і правильно це не мене послухати на відео, а піти в Червоний Хрест, піти в інші організації і добре і якісно прослухати про це раз на рік. А що ж таке надання домедичної допомоги? Але тим не менше, п'ятихвилинка закінчилася, продовжу далі пізніше.